Друзі, всіх вітаю, і ми з вами продовжуємо різдвяні читання. Сьогодні будемо говорити про справжню радість. Будемо говорити не просто в якихось загальних термінах, а будемо, читаючи саме різдвяне оповідання, будемо розмірковувати, що про справжню радість і взагалі про суть радість, про те, як ми можемо отримати радість, як радість входить в наше життя, що взагалі про все це говорить різдвяна подія, тому що коли ми читаємо різдвяне оповідання, дуже багато там говориться про радість. Радість взагалі є однією з основних тем різдвяних подій, тож саме про це будемо говорити сьогодні. І будемо читати Євангеліє від Луки. Перший розділ з п'ятого по сімнадцятий вірш. Ми вже деякий час читаємо цей уривок, але це не говорить про те, що ми багато його вже прочитали і не треба його вже читати. Навпаки, це говорить про те, що ми ще більше зможемо зрозуміти цей уривок. Тож читаємо з п'ятого по сімнадцятий вірш. У дні Ірода, царя Юдеї, був один священик на ім'я Захарія, з денної черги Авії та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді й настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, обоє постаріли в днях своїх. Одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому ввійти до Господнього храму, щоб кадити. А весь народ під час кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся, його охопив страх. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і даси йому ім'я Іван, і буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з лона своєї матері. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога, і він ітиме перед ним у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господу підготовлений народ». Тож сьогодні говоримо про радість. І перше, де ми зустрічаємо тут слово про радість. В чотирнадцятому вірші ми читаємо з вами: «І буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження». І перед цим ми читаємо в тринадцятому вірші, що почута твоя молитва. Ми з вами маємо дещо мати на увазі, не забувати для того, щоб зрозуміти суть того, що відбувається. Захарія, перш за все, коли він там перед нами тут постає як постать, він перш за все, він просто приватна особа, він не просто стара людина, в якої немає дитини, і він багато молиться до Господа, і Господь все ж таки вже в його старі роки змилосердився над ним, над його дружиною і дав їм дитину. Ну, звісно, все це має певну релевантність, так би мовити, певну відповідність історії, яку ми читаємо. Але Коли Захарія з'являється перед нами тут, і коли Господь його описує нам, то він в п'ятому вірші Господь говорить про Захарію, Господь представляє нам Захарію і каже, що він священник на ім'я Захарія, і описує, з якої череди і з якого роду його дружина. Тобто, перш за все, ми маємо розуміти, що Захарія постає тут перед нами як представник народа Божого перед Господом, як священник, як людина, яка при виконанні своїх службових обов'язків. І як священник, коли священник молився біля кадильного жертовника, то це особливе служіння, це служіння молитовне, коли і символічно, і фактично священник молиться за народ, і цей фіміам, який піднімається, цей дим, який піднімався від кадильного жертовника, він символізував молитви народа Божого, молитви за народ Божий, які говорив священник перед Божим лицем, і вони піднімалися до Господа. І коли ми читаємо з вами книгу Откровення, то там пригадується саме цей момент, і там написано, що молитви святих як фіміам перед Господом. Тобто це саме про ці е, символи, про те, що відбувалося в храмі. І коли Господь каже е, Захарії, що молитва твоя почута в тринадцятому вірші, то ми не маємо просто звужувати взагалі те, що відбувається, просто до того, що у тебе буде син. Ні. А молитва Захарії як священника, ми прочитали, що він був праведним священником, і він виконував всі Божі настанови і заповіді. Написано, що бездоганно в шостому вірші. Це означає, що він відносився до своїх священнических обов'язків дуже відповідально. І він ставив свої священническі обов'язки на перший план перед просто своїми якимось приватними справами. І він дуже відповідально е, виконував свої обов'язки священника перед Господом. І тому до молитви, саме як до священническої молитви, до своєї молитви, він ставився дуже відповідально. Він не просто заходив в храм, якось там бубонів молитву чи формально її е, говорив, і е, потім йшов і просто плакав постійно, був такий засмучений через те, що у нього немає дитини. Взагалі не так. І для того, щоб це зрозуміти, більше в цьому переконатися, я вас запрошую ще більше просто досліджувати Слово Боже і просто пірнати в глибини не тільки цього оповідання, взагалі Слова Божого, але навіть це оповідання нам це ілюструє і розкриває надзвичайно яскраво, потужно і чітко. І коли Господь каже Захарії, що почута твоя молитва, то перш за все почута його молитва як священика, почута його молитва за народ, почута молитва за те, щоб Господь почав говорити до свого народу. Ми з вами вже говорили, що чотириста років Господь мовчить, і це величезна проблема, і праведні Люди, не тільки священники, і тим більше праведний священник, розуміють, що це проблема, хочуть, щоб Господь почав говорити, хочуть, щоб Слово Боже прийшло, не тільки Слово Боже як інформація, не тільки Слово Боже як наступне откровення про Месію, а щоб взагалі прийшло а, виконання всіх Божих обітниць, щоб прийшов Месія, тому що, ну, скажімо так, топовою молитвою і священників, і народу було про те, щоб прийшов Месія, не просто, щоб у мене щось в побуті змінилося найкраще, не просто, щоб на краще, не просто про те, щоб комфорт в моєму житті став комфортнішим і ще комфортнішим, а про те, щоб прийшов Месія. І е, в одинадцятому вірші ангел каже, в тринадцятому вірші ангел каже, почута твоя молитва. І тут би за сенсом ми маємо поставити двокрапку, не в граматиці, там все правильно стоїть в граматиці, але за сенсом поставити двокрапку і пояснюється, що означає, що почута твоя молитва. Пояснюється перший етап, у тебе народиться син, і буде тобі радість і потіха. І тут же в чотирнадцятому вірші продовжується, і багато хто зрадіє з його народження, тобто розширюється наступна, можна так сказати, ступень цієї радості, яка розливається, знаєте, як з витока ріки, спочатку маленький струмочок, потім ріка набирає своєї потуги, розливається. І ангел Господній каже, що буде радість не тільки тобі, не тільки це твоя приватна радість, не тільки це радість тебе як Захарії приватної особи, це буде радість тобі як священника, і це буде радість для народу, і багато хто зрадіє з його народження. Чому? Тому що не просто тому, що він буде великим пророком, не тільки тому, що він наверне багатьох до Господа і приготовить їх серця до приходу Месії, а тому, що він є саме той, хто йде прямо перед Месією. Просто, можна сказати, за декілька кроків перед Месією, що настав час народження Месії. Я закликаю вас порозмислити, побачити це в тексті. Це не просто моя вигадка, це не просто наша вигадка, це не просто якась інтелектуальна конструкція, це саме те, про що говорить цей текст. І ми ж з вами прочитали тільки до сімнадцятого вірша, там не закінчується цей текст в своєї органічної довжині. Тобто ми маємо читати далі і будемо читати далі. Тож, що тут говориться про радість? Радість наша найбільша радість, найбільший секрет радості і секрет найбільшої радості полягає в тому, що радість наша в тому, що прийшов відновлювач того життя, в якому ми живемо. Прийшов наш Спаситель. Спаситель, відновлювач, той, хто відновить, це все синоніми однієї тієї думки, різні е, пояснення однієї і тієї ж істини, що наша найбільша радість – то Ісус Христос. Наша найбільша радість – це не просто те, що здійсняться певні наші побажання, бажання, може звільнення від чогось локального. Найбільша радість в тому, що прийшов Ісус Христос. Найбільша радість наша походить з самого Ісуса Христа. І чим більше ми свідомо це розуміємо. І, звісно, я не буду казати, що це дуже легко. Дуже легко, просто десять хвилин подивіться мої відео, і все буде в вашому житті легко. Е, ні. Це нелегко. Це нелегко змінювати свої думки, це нелегко, це нелегко пірнати в глибини Слова Божого. Але, але вони нам відкриті через Ісуса Христа. Але Господь благословляє тих людей, які шукають Господа. Але Господь Духом Своїм Святим відкриває своє Слово і е, Ісуса Христа як Слово Божого для тих, хто шукає, для своїх дітей. Тож я е, запрошую кожного з вас, надихаю кожного з вас е, поглиблюватися в Слово Боже, щоб бачити не тільки поверхневі речі, щоб бачити не тільки такий, знаєте, моралістичний сюжет, щоб бачити не тільки те, що можуть побачити навіть невіруючі люди, щось зрозумівши, що є якась людина Захарія, є проблема, що у неї немає сина, є ще й дружина безплідна, і тут Господь приходить, у них буде дитина, і, ну, скажімо так, питання, чому всемогутній Господь не прийшов раніше, вони більше б насолодилися життям зі своїм сином. Ну, це взагалі не про цю історію. Це дуже не тільки обмежене, а викривлене розуміння цієї історії. Тож питання в тому, що Господь каже, що справжня радість навіть не в тому, що ти отримаєш сина, твоя справжня радість. Господь каже Захарії і кожному з нас в особі Захарії, твоя справжня радість – це те, що прийшов Ісус Христос. Бо в Ісусі Христі прийшло відновлення усього. Не тільки тимчасове відновлення, не тільки певної сфери життя, а абсолютне відновлення, остаточне відновлення, повне відновлення не тільки е, конкретного життя, а взагалі е, людства, взагалі творіння, взагалі усього вічне відновлення, відновлення навічне. І воно прийшло в Ісусі Христі. І в сімнадцятому вірші ми читаємо, і він, тобто Іван Хреститель, йтиме, і це ж Захарії говориться, це говориться про причину його радісті. І він йтиме перед ним. В, ну, в наших бібліях така підказочка перед ним з великої літери, тобто йдеться про Месію. Тут ще не говориться, він йти перед Месією, перед ним. І Захарія знає перед ким. Бо перед ним це означає перед тим, кого чекає весь Ізраїль, тим більше праведний Ізраїль. Чекає кожна людина того визволителя, який вирішить усе остаточно і по благодаті. В цьому наша найбільша радість. Тож перша причина радості, найбільшої радості – це відновлення, яке приніс Ісус Христос в особистому житті, в суспільному житті і в загальному, в загальній перспективі, в усе творіння.
Друга причина для радості – це приходить по благодаті. Незаслужено. Ми не бачимо, що хтось заслужив цю радість. Захарія не заслужив, попри те, що праведна людина не заслужив. Ізраїль не заслужив. Грішні люди, здебільшого, вони не такі праведні, як Захарія. Тут на контрасті нам пояснюється. Вони тим більше не заслужили. Ми з вами теж не заслужили. Слово Боже каже, що ніхто не заслужив. Хоча іноді люди думають, що саме я заслужив. Або про когось думають, та людина заслужила. Ніхто не заслужив повного відновлення, ніхто не заслужив прощення гріхів, ніхто не заслужив вічного життя, прощення гріхів, вічного життя, оновлення свого життя. Це прийшло по благодаті. Незаслужено. Господь змилосердився. Господь повертає наші серця до себе. І як повертає? Це третя думка, третій висновок в Ісусі Христі. Немає іншого шляху відновлення, як тільки в Ісусі Христі. Немає іншого джерела життя, як тільки Ісус Христос. Немає іншого секрету, щоб е, сповнювати своє і внутрішнє життя, і зовнішнє життя справжньою радістю. Справжньою радістю, яка перемагає будь-які тимчасові перешкоди, будь-які тимчасові, навіть дуже-дуже болючі моменти, і яка тільки розгоряється з е, наступним і наступним часом, кроком і нашим розумінням, нашим... Е, нашим, нашою посвятою саме Ісусу Христу. Тож будемо з вами і далі поглиблюватися в різдвяну історію. Сподіваюся, що наше розуміння різдвяної історії поширюється і поглиблюється набагато більше, ніж просто розуміння якоїсь сюжетної лінії, яку б зрозумів навіть, навіть дитина б зрозуміла, навіть людина, яка геть не знає істин Слова Божого. Тож радо запрошую кожного з вас доєднуватися і рада кожному з вас, хто вже доєднався. А також запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цим відео, тому що це, все це сприяє розповсюдженню Слова Божого, розповсюдження благій звісті. Все це сприяє тому, щоб якомога більше людей чуло Слово Боже, читало Слово Боже і відкривало для себе справжню глибину Слова Божого. Слово Боже змінює наші серця. Нехай Господь благословляє кожного з вас.